Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми робимо огляд на бренд BOGENIA. Єдине, що мене так насправді здивувало з першого погляду, коли я вибирала на сайті собі косметику для цього огляду, це те, що в них небагато косметики, саме якихось позицій, там для брів одна штучка, там палеток типу три види і все. Як я розумію, що в них є ось дві таких базових колекцій, це ось така чорна та ось така рожева. Ось рожева досить популярна серед блогерів. Ще в них дуже багато, як виявилося вже в інстаграмі, в них багато догляду для волосся, для тіла, шампуні, гелі, ось все. А що мене насправді дуже-дуже гарно вразило, це те, що в них дуже багата кольорова палітра, в них дуже багато відтінків, і якщо якась ось звичайна помада, в неї там, блін, ну, штук двадцять відтінків ви знайдете. І дуже це приємно для того, що під кожен тип дівчинки можна знайти свій колір. Я там не люблю червоні, я люблю, наприклад, якісь коричневі, там дуже багато вибору. Давайте подивимося, що в мене є, і подивимося на ціни. Перше, це віск для бровей, він коштує дев'яносто дві гривні. Ось така в нього коробочка. Далі це матовий консилер, він коштує вісімдесят вісім гривень. Далі це палетка контурінгу, тут всього два рефільчики, це скульптор і хайлайтер, вона коштує сто чотири гривні. Та останнє це помада сімдесят вісім гривень. Але це не звичайна помада, це більше такий три де ефект плампер, або ні, не плампер, а скоріше просто олійка. Як ви бачите, в мене три продукти з колекції ось цієї рожевої та один продукт з ось цією чорною. І давайте якраз це консилер, ми з нього і почнемо. В принципі, всі ці продукти вкладаються до ста гривень, ось тільки палетки вони коштують більше. І це, ну, дуже-дуже приємно, дуже-дуже вражає. А ще хочу зазначити, що всі продукти до того, як я їх вже розпакувала, вони були обмотані ще в пластикову таку плівочку, що якби показує нам, що їх ніхто не відкривав, і це теж мене вражає. Дуже гарна упаковка, те, що хочу зазначити. Вони, ну, виглядає картон, приємно все, не виглядає дешево, на сто своїх гривень, ну ви мене вибачте. Так, ось такий в нас консилер. І ось що скажу про картонні коробочки. Тут написано на декількох мовах, тут є відтінок в мене нуль нуль один. Ага, показую, да. нуль нуль один відтінок. Це Velvet Matte Concealer Ivory, це називається відтінок. Я вибрала для себе найсвітліший відтінок в палітрі, бо коли я беру трішки-трішки темніший, ніж нуль один, то все, це все пропало. На картонній ще коробочці всередині там написані, як я розумію, на інших мовах або тільки на англійській.
Continue reading. Так, тут можна ще почитати. І тут якби є такий брендінг Богенії. Їхній цей значочок. Так, ну давайте вже подивимося консилер. Ось так він виглядає, вже три рази його показую. І, до речі, ось сама пластикова ось ця коробочка, вона не дуже приємна, як на мене, вона прям дешевий пластик. Я хочу, насправді, можливо, це не дуже коректно, але я хочу порівняти з Патрісією Лідо. Вона, звісно, коштує дорожче, але тільки дивимося на упаковку, і ось упаковка, коли від Патрісії Лідо я очікувала прям дуже-дуже погано, там було дорого, прям таки плотно, тяжко і приємно, знаєте. А ось тут таке, ну трішки неприємне упакування, хоча, ну, можливо, це непогано за такі вісімдесят, блін, гривень, ну, можливо, це окей, можливо, я придираюся. Але просто майте на увазі. Що можу ще сказати? Ну, в принципі, нічого, давайте вже почнемо малюватися. Я вже пробувала цей консилер і, чесно скажу, він мені не дуже сподобався. Я зараз покажу чому. І ще він матовий. Брати матові консилери, коли ти хочеш легке покриття, це прям, ну, не робіть так. Треба брати з якимось таким легким фінішом, з підсвічуючим, можливо. Я буду тушувати, мабуть, пензликом, хоча не знаю, чи гарна це ідея, але ми спробуємо. Бо до цього я тушувала цим спонжиком, і мені, ну, прям якось дуже багато смоктував. Ось я вже намазала, в принципі, на все обличчя. Не знаю, наскільки у вас це гарно лягло, але якщо що, ми зараз ще будемо накладати тон, тому, в принципі, окей. Гарно розподілився, він світленький, досить такий світлий, мені такий і був потрібен замість мого від Eveline. Мені це подобається. Він з жовтуватим, я б сказала, від підтоном, але точно не рожевим, прям точно. І тому теж на це звертайте увагу. Він гарно розподілявся, але ось зараз він виглядає дуже неприємно, як на мене, на обличчі, бо через те, що він матовий, так як я підозрюю, а моя шкіра дуже суха, і матовий консилер що буде робити? Звісно, він буде матувати, він буде сушити, і мені не подобається, як він лягає. Знову ж таки, можливо, це через те, що він матовий, але в мене до сьогоднішнього дня було дуже багато матових консилерів, і вони не лягали так. Но він прям якось впадає в складочки, він, ну, неприємно виглядає, якось навіть брудно, я б сказала. Не знаю. Хоча я підготувала свою шкіру, зволожила все. Можливо, щось я не так роблю, але мені він не подобається. Перший раз, коли я малювалася ним, я ще походила, подивилася на нього.
І він під моїми очами просто почав ось так тріскатися, якось туди в мої складочки. Це виглядало ну дуже-дуже неприємно. І на свій повсякденний макіяж я б його більше не купувала. Так він у мене є, я спробувала і все. Мені я б не захотіла його якось повторювати, продовжувати. Прям, ну не мій це варіант. Ось знову хочу зазначити, все познається в порівнянні. І, наприклад, мій консилер від Ламель, в нього набагато така плотніша текстура, в цьому Богені набагато легше вона, вони оба матові, і при цьому ламель лягає абсолютно по-іншому. Він так не сушить шкіру, хоча він, ну, матовий, він дуже плотний, але він так не робить. Тому ось, розуміємо це. Я нанесла вже тон, пудру, рум'яна, і бачите, ось тут під очами та на носі таке трошки скочування і таке сухе воно. Це ось консилер, про що я і кажу. Пропоную на ньому вже не акцентувати увагу і переходити до контурінгу. Ось така в мене є палеточка, тут хайлайтер і контурінг. Тут таке дуже дивне, як на мене, ось ця коробочка, типу, бо я <laughs> взагалі не розумію, як з неї витягувати, бо воно ось так ось просто не береться. О, ні, взялося. Ось так воно виглядає всередині. Такий картон, і теж не скажу, що дешевий, такий плотненький, приємний картон. Є дзеркальце, що приємно, бо маленька палеточка. Контуринг не виглядає рудим, а хайлайтер досить приємний, такі маленькі в ньому блискітки. І ось чомусь мені нагадує на одну з моїх палеток, там є такі тіні, але вони трошки більшого розміру. Тож давайте, тож давайте будемо робити вже контуринг. Я буду наносити просто на пензлик. Ось так буду вбивати. Крошиться, як бачимо, сиплеться. Так, побачили, запам'ятали. Струшую, щоб не переборщити, буду ось сюди. А, тут ще наклеєна захисна плівочка теж. Показую, що все дорого-багато, але, ну, після консилеру, ну, такое. Що хочу зазначити вже після користування, що він досить легкий. Він, якщо особливо набираєте небагато і ось так струшуєте, як я, ви ним не переборщите. Він легенький, не такий пігментований, як я очікувала. І ним дуже приємно працювати, бо прям ось трішки, трішки нанесли. Якщо не вистачає, ще додаємо, якщо підходить, то підходить. Тобто, ну, не знаю, чи бачите ви різницю, але вона насправді помітна.
Це дуже приємно для новачків. Ось тут я трішки, да, перестаралася. Це приємно для новачків тим, що якщо ви не вмієте працювати з сухими текстурами та, в принципі, з контурингом, ви спробуєте трішки, не перестараєтеся, і все у вас буде окей. Бо теж контурувати це треба вміти. І не так це вже і просто. Я думаю, всі знають ось цю нашумівшу колись палетку від Glambee. Тут чотири контурини, скажімо так, тут є два контуринги, рум'яна та пудра. І вона коштує десь більше, мені здається, або менше, ну, приблизно двісті гривень. І якщо вам не потрібно аж чотири відтінки, два контуринги, пудра ось ця і рум'яна, і ви хочете ще собі сухий хайлайтер, то купляйте краще Богенію, бо я прям її рекомендувала, ну не на заміну, але вона коштує у два рази дешевше. Тут є, в принципі, всі такі приємні, корисні рефільчики. Тому що тут є, в принципі, корисні рефільчики, які, я думаю, підходять і за ціною, і за якістю для багатьох. Давайте наносити хайлайтер. Теж буду цим пензликом робити. Навіщо ще один бруднити? Але треба струхнути бронзер, бо буде зараз брудно. Або, мені здається, або він погано набирається, але давайте... Ні-ні-ні, гарно набирається. Просто він дуже-дуже маленький, а я звикла до того, що прям має блистіти-блистіти. Він прям такий делікатний-делікатний. Його дуже слабенько видно, але, але видно. Ось, ось тут дуже гарно видно. Ось це блищить, це саме хайлайтер, це вже не моє обличчя. Переходимо до моєї найулюбленішої категорії – це брови. У мене для бровей ось такий Brow Fix. Brow Fix Воск, так. Це віск для бровей. Він супер шикарний. Ось це реально. Він коштує дев'яносто дві гривні. І не пожалійте, ці дев'яносто дві гривні, реально його собі придбайте. Тут є ось така картоночка, є пензлик і сам Brow Воск. Ось так він виглядає. Знову скажу, що пластик тут такий дешманський трохи, він не тяжкий і, ну, такий не зовсім приємний на дотик, але нічого теж поганого проти цього немає. Ось так він виглядає всередині. Бачите, я вже поколупалася, тому в нас не буде гарного, не буде гарного відео. На кожен день я користуюсь своїм милом з Аврори, блін, за п'ятдесят гривень, і мені воно дуже подобається. Воно гарно вкладає мої брова, не дуже сильно, але при цьому воно, воно вкладає, тримає їх.
Але я хотіла собі в новиночку купити щось ось типу воску, щоб саме не мило, не з водою розбавляти, а саме щоб воно зализувало. Нам тут обіцяють ефект ламінування, нам тут обіцяють ефект ламінування, і він є, повірте мені. Показую, як треба користуватися такими штучками. Беремо ось кінчик нашої щіточки і просто ось так, вам не видно, набираємо, потім на ручку і потім вже щіточкою втоптуємо гель всередину щіточки, щоб всі ворсиночки прям були ним промазані. Бо так ми краще промалюємо саму бровку. Прочесуємо спочатку в один бік, але не дуже багато, бо він дуже гарно фіксує і прям, ну, може все так і залишитися. Прям злипнеться і все. Буквально три секунди, і воно вже зафіксувало. Теж зазначу, що в мене не прям якісь складні брови, не прям вони якісь такі привередливі. Просто вони досить густі, їх багато і вони довгі. Тому тут в мене теж виникають проблемки з їх зафіксуванням. І ось гелі від прям дешеві-дешеві, вони мені, ну, не подобаються. Тому я шукаю для себе або мило, або ось такий brow віск. Мені не подобається, коли мої брови прям ось так дуже сильно зачесані, тому я залишаю приблизно свою натуральну таку форму. Ось тут в мене підмазалося, і це знову консилер. Ось він мені, ну, не люблю я його. Ось якось з ним ми прям не подружились. Я вже намалювала віки, і ми будемо переходити до губ. Для губ в мене ось такий, як я вже казала, типу блиск з три де ефектом. До речі, фан-факт про Богенію – це те, що невідомо з якої вони країни. Тобто багато блогерів я чула, взагалі я дізналася про цей бренд як від український новий бренд. І взагалі-то вони пишуть, що вони виробляються, точніше, вони започатковані як турецький бренд. І їхньому інстаграмі Bogenia крапка ю а написано, що вони представники в Україні, тобто це не український бренд. Чому тоді блогери кажуть, що вони користуються українською дешевою косметикою? Ось, ну, тут є питання. Хоча, можливо, я помиляюся, але реально я не знайшла жодної інформації, що це український бренд. Вони не виготовляються в Україні, вони десь, ну, в Китаї сто відсотків, але, ну, є питання. Ось так виглядає цей блиск. Відсвічую трошки, але нічого-нічого. В мене нуль нуль п'ять відтінок. І він червоний. Там було дуже багато відтінків, як я казала. Але я бачила в однієї блогерки огляд саме на цей відтінок, і я подивилася на цей колір на устах. Боже, це просто це шок. Це дуже гарно виглядало, і зараз ми з вами спробуємо. Знову пластик такий дешманський, не дуже тяжкий такий собі. Ось так виглядає щіточка. Досить виглядає зручно, приємно, така невелика, не маленька, нормально. І наношу на губи.
Дуже-дуже приємно пахне карамелькою, якоюсь цукерочками. Прям дуже приємно. І це однозначно плюс. Я не бачу, ровно чи ні. Хочу на серединку більше додати, щоб у нас був такий ефект. Як бачите, я наносила без нічого, тільки ось там що тон залишився, і все, не олівчик, не помаду, нічого. Це ось так ось він виглядає. Він так дивно відчувається на устах, це ніби і не олійка, і не блиск, а щось таке скляне, і як тобі одним шаром це все намазали, і якось ось воно тримається. Не знаю, наскільки він довго носиться, бо sorry, ось це я не перевіряла. Але чомусь мені здається, що він буде гарно носитися впродовж дня. Тобто, ну, не прям з'їдатися, знаєте, три секунди і вже його немає. Проте на смак, ну він м- без смаку просто така трошки дивна на язиці, якби. Щось таке ось дивне, але, ну, на смак він досить такий нейтральний. Знаєте, що мені це нагадує? Я коли ось так в дзеркалі тут дивлюся, коли фоткаю дівчаток, коли їм тільки збільшили уста, і ось вони ось так, знаєте, лежать, і ось їм мажуть якимось таким бальзамчиком, типу, і ось приблизно так це виглядає. Ну, в принципі, все. Це був весь макіяж косметику від BOGENIA. Будь ласка, поділіться зі мною, чи ви користувалися цим брендом, чи він вам сподобався. Можливо, вам щось з огляду пригляділося і ви щось захотіли собі купити. Взагалі, що ви думаєте про цей бренд? Бо для мене це було таке нове відкриття. Я дізналася про нього буквально, можливо, місяці два тому. Підписуйтесь також на мій інстаграм, звісно ж, на цей ютуб. Ну і все, всім па!